Hey, yo, everybody! <laughs> Ми дочекалися цього, друзі. Ми дочекалися цього нового оновлення. Ви просто подивіться, що я сразу зайшов і замітив. Це новий портал. Новий портал в новий івент. Так, що я тут бачу, нам додали? Ну, насамперед, нам подобавляли, друзі, нових юнітів. Нових юнітів, яких ми зможемо, друзі, з вами встановлювати. Тобто, отакого манюнього клокмена додали, отакого гіганта із сокиру якоїсь, чи що це в нього таке? Ну і, звісно, новий ультимейт. Новий ультимейт, походу, це, да? Давайте зараз насамперед я би даже пішов би. Реально, я би зараз даже би телепортувався. Давайте тако зробимо щас. Бемс, телепорт. Нам цікавить Endless Run. І подивитися. А що це таке? О, що це таке? <laughs> Щось нове подобавляло. Так, цікаво, а ну бемс. А ні, ще ультимейтів дають. Ну, можливо, з наступного цього будуть нам давати з вами, друзі, нових нових юнітів. Хорошо, давайте зараз телепортуємося на спаун. І я предлагаю вам зараз зайти в цей портал і подивитися взагалі, що там, друзі, від нас відбувається. Бо цікаво, реально, цікаво подивитися, що там взагалі зараз несеться. Так, зайшли ми сюди, і що я тут бачу? Нас зустрічає якийсь топ лідерів, да, в цього івенту, по ідеї. Потім сьогоднішня дата, типу, да, сьогоднішня дата, тобто, хорошо. Давайте. Ага, ну, звісно, куди ж без багів? <laughs> Куди ж без багів в скібідішки після оновлення? Так, бачу, у нас якийсь появився годинник. Годинник, телепорт. Ага, все. Тобто, щоб нам не бігти, ми відразу ж можемо телепортуватися ось сюди, значить. Добре. Давайте подивимося взагалі, що у нас тут. Так, Clock Event Shop. Хорошо. Давай зараз зайдемо, подивимося цей шоп-магазин. Так, тут ми можемо, друзі, з вами купляти собі Lucky Boost, Lucky Coin, потім новий кейс. Новий кейс, з якого ми, друзі, з вами можемо вибити ультимейта. Ультимейта, на якого відсоток 0,001. Ну, я би сказав, що це майже нереально. <laughs> Що це реально, майже нереально. Так, можна купити собі, звісно ж, за робокси Clock Boost. Да, для того, щоб фармити собі ось ці його часи. Ну, це просто новий годлік. Новий годлік, отой маленький клокмен. Так, що в нього взагалі по урону? Ну, в принципі, ДПС 30 тисяч, да? Але в нього range boost є. Типа як похожий на ліпрікончика, да? Щось цікаве, реально цікаве. Так, міфік, новий міфік 50 тисяч ДПС. Стоп. А, ну в хайпера 80. Ладно, ладно, ладно. А то я вже думав, буду бикувати. <laughs> Думаю, в смислі, в міфіка скільки урону. Так, хорошо, друзі, значить, я предлагаю вам залетіти в новий режим і все-таки протестувати його. Подивитися, що там у нас новенького, цікавенького. Так, грузимося, грузимося, грузимося. Так, залетіли ми в новий режим. Так, туалети у нас вибігатимуть із цієї сторони, а де наша база? База в нас отут. Хорошо, хорошо. Значить, що ми робимо? Насамперед, я думаю, в принципі, поставимо собі Санту. Включаємо відразу ж автоскіп. В принципі, я думаю, на автоскіпі ми повинні пройти.
По ідеї, десь тут ми з вами так встановимо собі кентафарика цього, да? Мімік TV Мена десь тут, в принципі. Думаю, десь. Та в принципі, да. Десь тут, в принципі, собі його і поставимо. Так, в принципі, хай вони поки що йдуть. Кстати, ми ж можемо навіть і тут встановити собі Мімік TV Мена. Да, реально. Реально ми можемо його собі зараз тут тако встановити. І все. І реально все. <laughs> Все, значить, тоді встановлюємо зараз собі оцих сан, прокачуємо і збираємо собі на нового Мімік TV Мена. Так, що це у нас тут за мапа така? Якісь шестеренки, якийсь механізм. Блін, прикольно виглядає, кстати. Реально прикольно виглядає. Так, давайте поставимо собі ще одного Санту. І знаєте, що я би зробив би, напевно? Я би даже тут убрав би Астро Апгрейд Титана, і замість нього я би поставив би собі вченого. Вченого, щоб ще фармити собі гроші. Бо грошей, мені здається, тут нам понадобиться прям реальна велика купа. Так, все, встановлюємо собі Мімік TV Мена. В принципі, я думаю, він повинен справитися з легкістю ось цими з усіма юнітами. Правда, нам треба буде ще його би прокачати по-хорошому. По-хорошому, да, так-то. Ну реально, на кінець ми цього дочекалися і занесли в Скібіді щось достойне таке і цікаве. Я довго чекав оновлення, реально довго. Я думав, коли вже занесуть, коли вже занесуть. Дочекався. На кінець-то, Дензо, ти цього дочекався. Так, ну в принципі, ми дефаємо цих бубликів. Цих бубликів ми дефаємо, туалетиків. 200 баксів у нас є, я би, можливо, даже би встановив би собі ще одного. Ще одного Мімік TV Мена десь приблизно десь отут тако, да? Да, в принципі, давайте поставимо. Хай, в принципі, вони тут вдвох тако будуть стояти і дефати, да? Я думаю, це, в принципі, непогано поки що, да? Так, треба прокачуватися. Прокачуватися, головне не забувати прокачувати своїх сант. Бо туалети починають виходити все сильнішими і сильнішими, як я бачу. А це нам, друзі, не треба. Не треба, щоб нам знесли базу. В принципі, якщо я тут викачу, да? Буде такий один блокпост непоганий. Тут буде ще один блокпост. Тут ми встановимо собі таку велику купу хайперів. Мені здається, і все. І це easy. Easy ми пройдемо. Цікаво буде подивитися, скільки взагалі тут хвиль. Реально. Скільки тут хвиль і як тяжко. Реально, і як тут буде тяжко фармитися самі оці часи. Як тяжко їх треба буде фармити. Представте, з першого кейсу вибити собі просто нового ультимейта. За нього ж можна таку ціну залупити, буде 2 мільйона, мільйон. Я не знаю, скільки гемів можна з нього буде заробити. Но це просто буде щось із чимось. Мені здається, зараз. Та в принципі, та. Зараз по-любому ще ніхто його не вибив. Прям по-любому це. Якщо вибити одному із перших, друзі, ви можете прям любу ціну ставити і просити за нього, вам дадуть, вам реально дадуть. Бо купа ютуберів, купа гравців, які захочуть по-любому собі мати цього нового юніта. А його ти вже не виб'єш ні з топу, ні з чого, тобі придеться тільки кейси відкривати. В принципі, зробили хоч якийсь невеличкий баланс, да? Невеличкий баланс в ігру внесли, в принципі, в цілому.
Так, прокачуємо, значить, собі вченого. Вченого, кажу, Санту прокачуємо. І тепер збираємо 1000, да? 1000 для поліпшення цього Мін ТВ Мена. Такс. Такс, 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 Дензо. Давай думати, що би тобі і де би тобі що би встановити. Ну, по ідеї, ми ж можемо собі десь тут отако поставити Астробрей Титана, да, в теорії? Ну, в теорії, в принципі, можливо. Можемо це зробити. Напевно, друзі, можливо, даже ми це і зробимо. Давайте насамперед просто вкачаємо ось оцих двох сант. І, напевно, на цьому поки що все, да? В принципі, вони поки що, Мівін ТВ мене наші справляються. Правда, отут якісь жерабаси вийшли, я бачу. І це мені не зовсім сильно подобається, бо вони починають проходити. Вони проходять. Значить, що ми робимо? Давайте насамперед поставимо собі ось цього кента вкачати. І, в принципі, вроді, поки що все нормально. Так, давайте, напевно, друзі, ми все-таки реально поставимо собі от того хайпера. Першого хайпера ми собі треба, друзі, тут поставити. Отако бемс. І в принципі, напевно, я би навіть би поставив тут собі ще одного хайпера, щоб він просто задефав ось оцих всіх юнітів, які тут ідуть. Бо Мівін TV Man може просто заснути, бо ці Rocket Launch, які виїхали, да, вони можуть його просто загнати в сон. А це мені поки що, друзі, ну, будемо чесні, не потрібно. Так, давайте поставимо собі діджея, встановимо собі, в принципі, діджейчика десь. Десь тако тут спереді або тут ззаді. Тако, давайте тут того такого встановимо. Качаємо хоча б разочок. Потім не забуваємо вкачувати своїх сант. І тепер нам, напевно, треба було би встановити собі бо ще би одного хайпера. Ті, куди я так впихнути би по-цікавому? Давайте, може, тут отако поставимо. Давайте тут поставимо, попробуємо. Так, ось дивіться, що я говорив. Що він підлетів, йому пилюху накинув, той кент заснув у нас просто-напросто. Та він засинає, він просто в тупу засинає. Давайте прокачаємо цього кента, значить. Хай накидає, починає їх розносити. Так, ці прилітають, ці помирають, хорошо. Так, треба Санту поліпшити за 2000. Так, ну, що у нас тут? Так, я цього туалету ще ні разу не бачу, кстати. Якийсь новенький, червоненький, дивіться. З якимось магнітиком. <laughs> Прикол, реальний прикол. Так, давайте оцього теж вкачаємо. Кстати, анімацію поміняли. Анімацію в хайпера поміняли. Він уже якось по-крутому стріляє, слухайте. <laughs> Реально, занесли прям дуже крутецьке оновлення. Мені воно починає все більше і більше подобатися. Так, хорошо. Прокачуємо тебе, братуха. Прокачуємо, і я би, напевно, даже би поліпшив би собі ще би діджейчика. Або цього кента. За 2,5 тисячі, да? Можна, в принципі, і його поліпшити. Напевно, да, напевно, ми його так і поліпшимо. І в мене є ще одне таке питання. Мені цікаво, скільки взагалі тут буде у нас хвилі? От реально, скільки у нас буде тут в цьому режимовій хвилі? Давайте на всяк випадок також встановимо собі Астро Абори Титана. Хай дефає. Треба буде придумати і видумати собі якусь новеньку тактику, да, бо новий режим, можливо, ці юніти сюди особо так і не підходять, да, як для Endless моду. Ну, попробуємо. Попробуємо пройти цими юнітами, а потім, якщо що, то будемо собі якось її поліпшувати цю тактику.
Бачу купу босів, купа босів повиходило. Давайте оцього прокачаємо кента. Так. І, ну, в принципі, треба збирати гроші і поліпшувати своїх сант. Ну, вроді як, поки що, да, з горем пополам ми оцих всіх юнітів, ну, дефаємо. Да, ми, в принципі, їх дефаємо. Я би, напевно, даже би зробив би отако. Поліпшив би оцього кента. Так, у нас є 6 тисяч. За 6 тисяч я би, напевно, би собі поліпшив би ось цього хайпера. Отако, бемс. Да, реально, анімацію атаки хайпера вообще поміняли. Блін, прикольно, да, виглядає? Реально круто. Так, бабету прилетіло, бемс, тебе прокачуємо, тебе прокачуємо. Так, треба думати. У нас ще є 15 юнітів, і куди би ми їх в теорії могли би так би встановити по-цікавому. Так, у нас хайпер заснув, треба нам поліпшувати, напевно, друзі, Астро Апгрейд Титана. Реально, треба поліпшувати Астро Апгрейд Титана, бо він буде робити сповільнення. Сповільнення усіх остальних юнітів. Так, друге, що би я би зробив би, це, напевно, би поліпшив би ще раз оцього хайпера, да? І, напевно, я би встановив би собі нового. Нового хайпера. Тільки десь би так поставити, щоб він прям вносив купу-купу ДПСу. Так, давайте, може, десь отут поставимо. Да, давайте тут його, в принципі, поставимо і поліпшимо за 4000, щоб в нього хоч трішечки якийсь, хоч якийсь радіус появився, бо без прокачки, да, ну, хайпер прям реально дуже такий слабенький юніт, якщо його не вкачувати. Так, тут уфошка. Ну, уфошку ми дефаємо, в принципі, окей. Так, треба ще би нам ось цього кента поліпшити, да, за 6 тисяч. Давайте прокачаємо його. Ну і, в принципі, тепер я предлагаю вам, друзі, збирати гроші і поліпшувати сант. Хоча я би ще би поліпшив Міфік ТВ Мена, слухай. Ні-ні-ні, Дензо, все. Прокачуй санти, бо хайпери теж хочуть прокачуватися. Так, бемс, один є. Ну і в принципі, що нам треба, друзі, получається 9 тисяч, да? І ми довикачуємо усіх своїх сант. Так, все, в принципі, гроші маємо, прокачуємося. Ну і тепер наше основне завдання, друзі, це просто-просто прокачати зараз свого Міфік ТВ Мена. Як для мене, треба його би було би по-хорошому би викачати, да? І можливо би даже встановити тут аби ще одного. От реально, я би встановив би, можливо, даже би ще одного, но поки що і цього вистачає, но ну, на майбутнє просто, щоб знати, ми можемо отут зробити собі один блокпост, да? І в теорії зробити собі тут ще один. І нам цього буде цілком достатньо. Так, кстати, бачу, гліч виїхав. Цього я не очікував. От цього реально я не очікував. Так, стоп. Хайпери нас прокачані, давайте Астро Апгрейд Титана вкачаємо. Так, хайпер крутиться, хайпер крутиться, кажу хайпер. Гліч крутиться. Так, ось, кстати, новий якийсь туалет. Якийсь магнітний челікс. Так, тут ще якісь нові вибігають. Йо-майо, скільки всього нового. Скільки всього нового. Так, 10 тисяч є, бемс, прокачуємо собі ще раз Астро Апгрейд Титана. Так, давайте подивимося, куди ми би могли би в майбутньому собі його встановити, так по-хорошому, да? Мені здається, навіть десь отута. І мені так ще здається, що в цей режим потрібно брати собі дрончика. Дрона, щоб воскрешати своїх юнітів. Так, 12 тисяч маємо.
І що би я би зробив би? Напевно, я би встановив би даже би ще одного хайпера. А ні, давайте прокачаємо діджея собі на максимум. І ось тепер ми з вами встановимо собі нового хайпера ось тут. Прокачаємо його. І хай накидує кентуха. Хай накидує, даже ще раз його вкачаємо отако. Все. А тепер, в принципі, все у нас і непогано. Можемо даже ще одного поставити, слухай. <laughs> Да, давайте ще одного втикнемо. На всяк випадок. Хай просто стоїть, хай стоїть і також накидує. І знаєте що? Мені здається, що ось ці два юніта тут вже нам безтолкові, так що я предлагаю їх взагалі продати. Взагалі їх продати і встановити, наприклад, собі Мімік TV Мена ось тут. І викачати його відразу ж на максимальний рівень. Да, ви бачите? От реально, ось тут, в цій позиції, Mimic TV Man це просто імба. Реально імба. Він просто починає усіх юнітів тут бити. Так як він далеко стоїть, по ньому ніхто не може вистрелити, да, попасти і завести його в сон, і він постійно буде вкидувати якийсь урон. І, значить, це означає те, що ми в теорії можемо собі встановити тут ще одного хайпера. Хайпера і також його викачати. Так, гліч вилетів, ставимо ще одного хайпера, прокачуємо його. Так, стоп, стоп, скільки в мене ще юнітів? У мене ще є один юніт. У мене ще є один юніт, якого я можу встановити. Ну, нехай це буде ще один хайпер. Правда, якщо сюди влізе, якщо він сюди влізе, а він сюди влізти не хоче. Значить, давайте його десь ззаді тако поставимо. Да, давайте його все-таки десь тут отако взаді поставимо просто цього хайпера. Наприклад, даже десь отут, да, отако. І також прокачаємо його хоча б на один разочок. Ні, ну реально, мені здається, ось тут оцей Astro Upgrade Titan вообще не треба. Взагалі він тут не потрібен. Або сюди брати ще одного фармера, да, на гроші. Ну, або, може якогось грінлазера, наприклад, да, на першу стадію. Я не знаю, треба просто подумати. Мені здається, навіть TV Мена можна на першій хвилі десь даже отут ставити отако просто. Але знову ж його можуть в сон закидувати, так що це треба все тестувати і на помилках дивитися, що до чого, як прокачувати. І знаєте, що я ще поняв? Що, скоріш за все, я трішки далеко зробив, да, цей блокпост. Щоб швидше проходити це все діло, треба встановлювати десь приблизно отут своїх тако хайперів. Десь отута приблизно, да, отако. І це, в принципі, наприклад, от у того один блокпост, да, один Mimic TV Man стоїть на першій хвилі. Потім ми собі встановлюємо тут ще одного отакого. І вокруг нього виставляємо усіх остальних своїх юнітів. Так, у нас вже їх, кстати, 35, 31 тисяча. Значить, треба прокачати оцього кента і оцього кента. Так, 50 хвиля. 50 хвиля, і що, буде сьогодні бос? Цікаво. Чи вийде зараз бос? Чи тут більше, ніж 50 хвиль? Бо, як я пам'ятаю, да, в тому івенті із зайцями, вроді, якщо я не помиляюсь, 60 хвиль було. Реально, да, вроді було 60 хвиль. Так, Mimic TV Man, в принципі, накидує. Да, він накидує нормально собі. Побачимо, чи вийде бос, чи все-таки в цьому режимові буде 50 хвиль. Бо ми вже граємо 17 хвилин, і я вам скажу, ну, це трішки довговато якось, трішки довгенько. Так, глічі виїхали, бачу, тут є. Ще, кстати, купа глічів. Реально купа глічів. О, ось о, походу, і бос. Магніт Титан Туалет. В якого скільки? Стоп, скільки у нього хп? 16 мільйонів, да, якщо не помиляюся? Вроді як, да. Вроді як 16 мільйонів, реально, в нього хп. Так, стоп, кого я можу прокачати? Кого я можу прокачати? Цього не можу, цього не можу. Так, в мене ж по-любому хтось є не викачаний. Да, ось оцей кент є. І оцей кент в мене не викачаний. Да, друзі, походу, В цьому режимові максимум 50 хвиль, так що продаємо своїх сант, і я предлагаю викачати на максимум ось цього хайпера, щоб він накидував якомога більше хп. Цікаво, а він може щось з магнітом робити? А ну стоп. Ось він став. І що? І що він став? Можливо, його це мій TV Man просто застанив, да? Було би прикольно, аби він міг би брати, наприклад, магнітом піднімати твого юніта. Наприклад, він десь іде сюди, і тако бемс його тут і викинув. Ну, типу, щоб він їх міг переносити, було б реально класно. Ну, в принципі, все, да. З босами розбираємося з легкістю. Бемс, все, бос розсипався і плюс 250 часів ми заробили. Хорошо, давайте зараз підемо в лобі. Подивимося, можливо, ми виконали якесь завдання. Я би ще би, знаєте, що би зробив би? Так, стоп, ми телепортуємося через інвент. Отако бемс. Тепер я предлагаю вам, кенти, зараз заглянути, що ми взагалі виконали по квестам. Бемс. Да, кстати, ми виконали два завдання. Значить, забираємо ці два квеста і отримаємо свої халявні подаруночки. Кстати, XP Boost ми вибили для Endless Mode. Оце круто, оце реально круто. Так, один кейс ми забираємо, ще 20 гемів забираємо. Так, стоп. А ми ж, по ідеї, можемо обмінювати собі на геми? Да, 400 годин можемо обміняти на 50 гемів. Ну це небагато, це реально небагато. Так, стоп, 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 стоп. Вибили ультимейта! Уже! Вибили одного ультимейта. Кстати, ДПС у нього 175 тисяч. Реально жорстко. Так, давайте купимо собі ще один кейс. І я предлагаю вам зараз, друзі, попробувати їх собі відчинити. Так, стоп. Дивіться, давайте зараз подивимося, чи на нас працює Lucky Boost. Так, по чому тут взагалі проценти? 45, 35, 10. Хорошо. Shop, бемс, активовуємо свій Lucky. Так, це XP Boost. Coin Boost, Lucky Boost. Бемс, все, активували. І тепер, що мені треба? Мені треба зараз зайти в Units. Ні, не працює, не працює, не працює на кейси, на жаль, наш Lucky Boost. Так, ми вибили з вами якийсь Куко Кловемен, Куко Клокмен, да? Якийсь нубика-нубика вибили, реально. Нам щось випаде цікаве. Дайте хоча б Лего. Я би взяв би собі Лего і протестував, подивився, що вона робить. Ага, ну, понятно. Понятно. Поки що ми вибиваємо, друзі, з вами одних нубасів. Ну, і знаєте, що я вам предлагаю? А давайте зараз підемо підфармимо ще на два кейса і попробуємо все-таки попробувати собі щось вибити цікаве. Для вас це буде одна секунда, а для мене, звісно, це буде півгодини. Ну і в цілому, друзі, пройшовши декілька раз просто цей новий режим, да, я вже підфармив декілька, ну, можна сказати, кейсів, да. Виконалося завдання, дивіться, бемс, плюс 500 XP, плюс ще 500 XP, плюс штуцер XP. Так, що у нас по квестові? По квестові, бемс, забираємо ці всі ніщаки. Так, забираємо. Опа, інвент. Кстати, XP-шка на інвент оцей. Нормально, значить, можна буде нормально підфармити собі опиту. Хорошо, так, нам треба магазин. Нам треба магазин, shop. І тепер нам потрібно насамперед, друзі, купити з вами декілька цих кейсів. Бемс, один купляємо і купляємо собі ще один. Все, у нас є три кейси, тепер я готовий. Я готовий, друзі, відчиняти оцих три кейси. З вас вподобайка, з мене будуть кейси. Так, перший кейс відчиняється і... О, кстати, непогано, да? Реально непогано. Rare.
<laughs> Для колекції хай буде. Бо, кстати, нам ще не випадав. Реально, він нам ще не падав. Давайте сразу один відкриємо, ще один. І що, і що? Опа! Кстати, да? Тримаю в курсі, легу вибили. <laughs> Непогано. І давайте відкриємо ще один останній кейс. І що нам з нього випаде? Ну, ще один rare. Ще один rare нам випав з цього кейсу. Так, що в нас взагалі по цій легі? Так, мені цікаво ця лега, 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 лега. Де моя ця нова легендарна штучка? Так, ось вона, її вибили 6 тисяч штук. Ну, в принципі, як для леги. Як для леги вона досить така і непогана, да? Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок, звісно, що ви бажаєте продовження скібідішки по цьому новому режиму. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!